Резко, просто отак, знаєш, в один миг, зразу бать по 39. Коротше, типу, якийсь глюк пішов цього, о, каже, я не ну,
Що цікавого вдавалося вражати за цей час?
Попри броньовану техніку, яку ворог дуже активно використовує мангалами накрите, саму різну. МТЛБ, БРМ, тягачі, танки, самі різні, БТРи, легкоброньована техніка, Тігра, типа, гольфкари, квадроцикли, мотоцикли. Недавно на Торецьке РЛС-ку станцию. И развернули они ее на горе, массетью накрыли и типа справились. Це моя перша ротація. Я прийшов на розвідку на Мавіках. Відлітав 2 тижні, а потім мені сказали, там, в тебе є сертифікат вампіра? Я такий, ну да. Будеш вампіристом? Ну, это вещь. Это. Когда читаєш там новини або перехвати по своїй виконаній роботі, бачиш відоси з Мавіка роботи або з крила, якщо десь там в тилу відпрацьовуємо, то взагалі ні з чим не сравниться. Це дуже подобається наводити кошмар на по кайфу літати взагалі.
Давай. Туду, сюда.